Всім привіт, шановні! Мене звати Віталік, я вокаліст гурту Person. Сьогодні ми поговоримо про неправильне розуміння стилю музики шансон. Для початку історична довідка про те, що є насправді музикою у стилі шансон. Варто розпочати з того, що слово шансон із французької мови буквально перекладається як пісня. А самі пісні у цьому жанрі почали використовувати співаки у кабаре наприкінці дев'ятнадцятого століття. Вже з кабаре цей жанр перекочував до французької естрадної пісні десь у п'ятдесяті роки двадцятого століття. Варто зазначити, що в шансоні велика увага приділялася саме віршам, ну, текстовій складовій, і, як правило, автор саме був виконавцем свого твору. Відомими представниками цього жанру були Моріс Шевальє, Серж Лама, Едіт Піаф, також відомі Шарль Азнавур та Сальваторе Адамо, творчість яких була все ж ближче до поняття традиційної естрадної пісні, але не згадати їх я просто не можу. Саме представники цього поетично-музичного спрямування у повній мірі заслуговують іменуватися шансоньє. Іншим жанром, схожим за стилістикою, але маючи менш яскраво виражене змістовне навантаження, був саме жанр французької естрадної пісні. Він остаточно сформувався у п'ятдесяті роки двадцятого століття. І дуже часто виконавці були авторами своїх пісень, як і у жанрі шансон. Але в силу полегшеного змістовного навантаження пісень, такі виконавці не були шансоньє у повному розумінні цього терміна. До таких виконавців я сміливо можу зарахувати Джо Дассена, Даліду, Патрісію Каас, Мірей Матьо, ну і інших якихось. Може, ви їх знаєте, напишіть у коментарях. Взагалі, грань між шансоном та естрадною піснею доволі тонка і умовна, тому буває важко відрізнити представника одного жанру від іншого. Та й взагалі за кордоном, особливо у франкомовних країнах, усіх виконавців цих двох жанрів прийнято називати шансоньє. Я сподіваюся, що мені вдалося сформувати у вашій уяві образ справжнього шансоньє, поета, митця, виконавця, який дбайливо та ретельно ставиться до своїх творів. Уявили? А тепер забудьте нахуй, тому що нам під виглядом шансону нав'язували тюремну лірику, яка романтизувала і створювала своєрідний культ злочинності. Наведу конкретний приклад – себе. І розпочну з самого дитинства. На щастя, у моїй родині не було прийнято слухати все це лайно. Тому я зростав під твори Ace of Base, Scorpions, Toto Cutugno та, що там вже приховувати, Scooter та Prodigy. Але коли я йшов у гості до когось, то там вже неслось щось більш цікавіше, типу «Вірус» там, чи «Демо». А найчастіше це якийсь Владимирський Централ та інша погань. Які були часи? Солнышко в руках і вінок із зв'язд в небесах.
З плином часу я все частіше чув про золоті купола, аттестат в крові, хоп-мусорок і взагалі не розумів, кому це може подобатись. Ну, у моїй уяві це повинно бути щось, що, щось, що пересувається на чотирьох кінцівках і сьорбає воду з калюжі. Ну, це явно не для людей. Е, так ось, зростав я у неспокійному районі міста Харків, де бійки за музичні вподобання були нормальною практикою. Ну і слухав рок з текстами про свободу, високі почуття, там, боротьбу зі злом, іншими кліше, які хоч і доводилися до слухача у лоб, але ну, були з правильним посилом. Ну а ті, хто були постарше, вже слухали про холода та решоточки. Ну і тому доводилось частенько отримувати тягла за свої музичні вподобання. Але, виражаючись мовою тих, з ким доводилось сперечатись, не западло отримати по голові, западло не чинити спротив. Чому так відбувалося? Тому що для поціновувачів, хоч і молодих, тюремної лірики було набагато ближчим те, про що йшлося у цих піснях. Мусора погані, вори благородні. Прокурор – мразота, який е, саджає за грати улюбленого брата. І неважливо, що той е, впоров тридцять сім разів свою співмешканку ножем е, у стані лютого алкогольного сп'яніння. До речі, про алкогольне сп'яніння. Ти шариш, що вчора був е, Міжнародний день мутки? Не горілки, саме мутки. Водочку пьем, водочку льем, водочкой только живем. Тому чомусь поважали тих, хто відсидів на так званій малолетки. Ну це ж корисний життєвий досвід, а не втрачені роки життя. Чи не так? І ось нарешті я виріс. Пішов працювати до караоке-бару. І найбільшою популярністю там користувались саме руські народні тюремні пісні. І співали їх усі, в незалежності від віку, професій, конфесій, віросповідань. А найбільший дисонанс викликало е, у мене особисто, коли приходили робітники правоохоронних органів та починали волати у мікрофон, увага, в лазурном шуме песни, и там братва гуляет, и не мешают мусора. Так а до чого я взагалі хилю, можете запитати ви? Та до того, що до дві тисячі чотирнадцятого року в нашій країні впроваджували політику тотального зросійщення. Це і музика, кінематограф, спільні цінності, оці братські народи, вся інша ху...
На прикладі того самого караоке. Дуже мало хто приходив співати пісень ВВ або Океана Ельзи, або я сумніваюся, що взагалі хтось колись чув пісні Івасюка. Точніше, вони чули, але вони не знали, хто це і за що він помер у результаті. Зате всі знали тексти пісень Міші Круга. Їм навіть не треба було дивитись на ті монітори. Цю єбану дівочку Пай, Бутирку. Наговіцин, в небо взмыла ракета, і по білому снегу. Ну ви розумієте, яка травма залишилась? Така ху малята. До речі, ви чули хоч одну пісню українською про мусарів та зеків? Я особисто жодної. І я думаю, що це абсолютно ніяке не співпадіння. А ще ніяке не співпадіння те, що ми маємо справу з конченими кацапськими виродками, які кожен день атакують нашу чудову країну ракетами, дронами та іншою поганню, руйнуючи життя, долі та будівлі. Тому у ці складні часи допомагайте одне одному, а найбільше тим, завдячуючи кому ми можемо і слухати музику, та й взагалі жити. Збройним силам України. Разом переможемо. Слава Україні! Вся ця зонівська тематика була направлена на те, щоб довести, що ну, бути злочинцем – це взагалі ну, норм. Це субкультура така, як панки або емо, тільки набагато більш впливова та крутіша. Батьки вмикали це лайно у присутності дітей. Ті, в свою чергу, виростали та рефлексували за усім цим, вмикали своїм дітям. І це замкнуте коло, як результат, стало нормою. Ніхто не замислювався аналізувати, про що воно, чому може навчити, які цінності пропагує. Будьте пильними, не пускайте зонівську лірику до ваших вух та до вух близьких та друзів. Краще послухайте справжній сучасний шансон. Зас, Бенджамена Б'юле, Коралі Кліман, або згадайте нестаріюче та вічне Tombe la neige Сальваторе Адамо. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте наші відео, залишайтесь надовго, а найголовніше – слухайте якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!